Лот боді комбезів, ось такий наборчик з двох штучок, легенький, 50-56 в двох кольорах. Наступний наборчик 62-68, також на довгий рукавчик. 74-80, ось такий боді в зеленому кольорі. На дівчинку 74-80 набір з двох штучок на довгий рукавчик боді. Ось такий чоловічок в розмірі 74. Наборчик на хлопчика 74-80, сірий і біленький колір. Ось такий наборчик також з двох штучок. Розмір 86-92. 74-80 також наборчик. Біленький і ось такий рябенький. Далі ось такі бодіки в червоному кольорі 62-68, в синенькому 74-80. 86-92 ось такі боді на довгий рукавчик в двох кольорах також. 50-56 також боді на короткий рукавчик в двох кольорах. Ось такий чоловічок 74. І тут у нас різні розміри чоловічки. 86, 80 і 74.